Друзі, всім привіт! З'їздили ми на кладовище. Ой, рюкзаку. Ай, щас. Повертаюсь додому, зараз поїдемо через Новозаводську. Назад уже давайте другим путем. Коротше, їдемо в сторону А Т Б. З Новоцької. З Новоцької. З Новозаводської на Половки. Провідали ми товариша, який три роки назад помер. Так що такі діла. Давайте цих дристунів поганяємо знову. Так, проїхали Гожули, блокпостів не було, а то там любителі почтальйони теж постоять. Та вони щас, вони зараз щас, дивіться, от заброшений магазин. Я колись, навірно, розказував при С С С Р, оце тут був продуктовий магазин, квасова бочка стояла. Даже, кажись, ще й я ще помню, за квасом з бетончиком ходив, прикиньте, як це давно було. Не помню, наскільки він літрів був. На три літра, навірно. Такий бетончик з кришкою. Короче, емалю покритий. Ну, короче, СССРовський бетончик. Для молока, для квасу, хто що. І ото йшов там з якоюсь авоською. Купляв продукти і квас. Це ж треба було так дойти, а й молоко часто купляв. Тоже на розлив. Це ж треба було потім так дойти. Це мені десь метрів триста треба було дойти, щоб ніч не розлити. Так, а вони по дванадцять гривень на Новозаводській. Хто в цьому районі живе чи жив, в курсі діла. Бірюзова вісімдесят, а вже Решетилівська вісімдесят. Ну тут краской написано Маршала Бірюзова вісімдесят. Ну, вже Решетилівська.
Щас сюди-туди, та й на Супруновку пора буде їхати. Щас кину вам ці дві серії коротенькі. Була програмка, щоб їх там за півчасика зліпити в цьому качестві, якому я знімаю, щоб гарно. Та що таке? Це так тяжко зараз переїжджати. З цієї сторони нема, зараз там закончиться, тут почнеться. Так, давайте, бо я вже устав ждати. Даже Тесли в цій Забурбелівці їздять. Це ще ж нова почта переїхала, основна, сама головна, перше відділення. Це ще може із-за цього такий двіж тут став. Коротше, сюди-туди скину вам дві серії, то там вже і Супрунівку треба буде їхати. Так, давайте отак. Колись був частний сектор, зробили стоянку. Далі був частний сектор, зробили мойку самообслуговування. А, чи це не стоянка, це продаж автомобілів, мабуть. Да, стопудово. Комісія авто, авто. Делюкс. Можна, кстати, вело помыть, но я і на роботі. Тоже со шланга помию. Безкоштовно. <coughs> І на цій неділі треба буде щось запланувати. Якусь пару дальніх поїздок. Типа Подола, Левади. Хотілося б і на пляжик заскочити, звісно, бо літо вже закінчується. Тим паче є это. Тим паче субота, неділя в мене виходні будуть на цій, на цьому тижні. Коротше, дуже багато виходних. Коротше, будемо посмотреть, куди що погнать. Якби нам ніхто тільки не мішав. Ту-ду-ту-ду, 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 ту-ду-ту-ду. Так, амброзія мене ця кумарив. Слава Богу, що я тільки чхаю. Так. З п'ятнадцятого числа начну пити той едем, що купив. Щоб так тридцять днів пропити. Чуть-чуть, щоб легше було. Якраз зараз почнеться пік. Амброзійний пік. Так вам не кажеться, що це деревина, що впала, так стрьомно лежить чи висить. Колись рухне комусь на чердак. Надіюсь, це буду не я.
Зайду в А Т Б, там півхлібинки куплю та і то. Подивлюсь, чи пельмені мої по акції там. Ну, ті, що одні з тих, що мені подобаються там. Як ото морозиво сто процентів. Руть сто процентів. Вроді непогані. Или варіант ескімос. Тоже прикольні пельмені. Вони стоять зараз по акції сто п'ятнадцять гривень в посаді. Так що зараз подивлюся. Якщо що, вам шортик зніму. А вам гарного дня, мирного неба. Якщо що. Погодка, дивіться, яка зараз. З вітерцем, небо бомбезне. Коротше, цвіти мені товариш якраз був на Браїлках. Як я приїхав ще на стрілку, нікого не було, товариш купив мені, ну, щоб собі і мені гвоздики, щоб ми положили. Коротше, по сорок гривень гвоздичка зараз. Кого цікавиться. сорок гривень гвоздичка. Це якщо літом сорок, наверное, зимою ще дорожче. Ну, зато такі високі, красиві, свіжі. Так, головне камеру не забудь забрати. Бо в мене вже бачу, такі приколи случаються. Забудь камеру на рулеві. Коротше, мене потім накаже судьба. Якщо я пару раз забуду. Так, все, друзі, всім пока-пока.